вісімдесятирічній лозівчанці новина про підвищення пенсії ледве не обійшлася у сімсот гривень. Радісну звістку бабусі принесли дві жіночки, які прийшли до неї додому і представились соцпрацівницями. І гроші із собою нібито принесли. Щоправда, були у них тільки великі купюри, тому попросили знайти решту.
Бабуся, звісно, зраділа, пішла в хату брати цю здачу. Одна з жінок прослідкувала за нею, звідки вона бере цю здачу. Потім нагадала бабусі, що необхідно паспорт. Коли бабуся виходить з кімнати за паспортом, жінка, соцпрацівниця, так звана, забирає цей кошельок і зникає з місця події.
На щастя, старенька вчасно зателефонувала до міліції, а дільничні Авилівського підвідділу оперативно крадійок знайшли на одній із сусідніх вулиць.
Вони йшли собі спокійно. Коли на горизонті побачили працівників міліції, зразу намагалися втекти. Їх наздогнали, доставили до міліції.
Бабуся жінок впізнала, при них був і її гаманець. Затриманих правоохоронці наразі перевіряють на причетність до інших аналогічних злочинів. Нагадують, найчастіше стають жертвами шахраїв і крадіїв люди похилого віку, тому просять їх бути обачливими.
Не пускати на свої подвір'я таких лжесоцпрацівниць, перевіряти все-таки документи, бути обачливими.